Доброго дня. Розпочинаємо засідання. Сьогодні на засіданні присутні троє членів комісії із п'яти. Комісія правочинна вирішувати всі питання порядку денного. Пропозиція почати засідання наше із хвилини мовчання. Прошу сідати. Всі мали на руках порядок денний та мали можливість з ним ознайомитися. Хто за те, щоб схвалити такий порядок денний? Всі за. Тоді переходимо до розгляду другого питання про надання згоди на проведення капітального ремонту харчоблоку комунального закладу загальної середньої освіти Рожищенський ліцей номер чотири Рожищенської міської ради на вулиці Кондратюка, п'ятнадцять, місто Рожище, Луцький район Волинської області. Інформує Кузава Ігор Борисович.
Шановні депутати, прошу надати згоду на проведення капітального ремонту харчоблоку Рожищенського ліцею. Думаю, що ви всі знаєте, що постановою Кабінету міністрів виділено десять мільйонів шістсот п'ятдесят тисяч субвенції на ремонт харчоблоку. Вчора була бюджетна комісія, погодили, що ми десять відсотків, мільйон двісті. Тобто хочемо розпочати цю роботу по проведенню капітального ремонту. Сьогодні у нас на одинадцяту годину відбудеться нарада з Міністерством освіти. Я думаю, після цієї наради ми вже закинемо в Прозоро. Хочемо розпочати цю роботу. Відповідно до початку проведення робіт, для того, щоб там отримати і дозвіл на проведення робіт, мусить бути згода, і ну, принаймні, щоб депутати знали, що робиться, вони не заперечують щодо цього, щодо цього ремонту.
То вимога міністерства мовить.
Так.
У когось є якісь запитання? Немає. Рекомендація комісії розглянути дане питання на черговій сесії. Хто за? Переходимо до розгляду третього питання про затвердження детального плану території частини кварталу житлової та громадської забудови по вулиці Героїв УПА в місті Рожище. Інформує Кузавка Валентин Григорович.
Пропонується затвердити детальний план території частини кварталу житлової забудови по вулиці Героїв УПА, двадцять один для будівництва магазину.
Це ми вже розглядали дозвіл, а тепер
Ми давали дозвіл, да, в грудні місяці двадцять четвертого був наданий дозвіл, розробили містобудівна документація, зараз на затвердження.
суто технічне питання. У когось є запитання? Немає. Рекомендація комісії розглянути дане питання на черговій сесії. Хто за? Переходимо до розгляду четвертого питання про надання дозволу на розроблення детального плану території частини кварталу житлової та громадської забудови по вулиці Заньковецької в місті Рожище. Доповідач той же.
Ну, Іщук Інна Іванна Святославівна просить надати дозвіл на розроблення детального плану території в місті Рожище по вулиці Заньковецькій, тридцять сім. Має у власності земельну ділянку з цільовим призначенням для комерційного використання площею нуль двадцять вісім шістнадцять гектарів.
А що хоче там?
Ну, магазин, там далі будуть проєктанти працювати, бо там є трошки обмеження, колія, це все. Але має цільове призначення для комерційного використання. Це перед металобазою земельна ділянка, площадка, там двадцять тридцять
Угу.
Це для зраженої колоди.
соток. Да, там, де дерева, вони вже це позачищали, чисто площадку зробили.
Угу.
Там є різниця, що може робити проект внесення санітарно-захисної зони. Написали заяву, далі проєктанти будуть працювати, як там, чи можна щось затащити. Ну, вони, я так розумію, будь-матеріали.
Угу. Угу.
Не такі там продовольчі промислові. Бо воно на Україні саме так і реальніше. Під'їхав, закупив який цемент, чи якісь село, там металобаза рядом.
Угу. А ще раз, хто і що?
Славіка Іщука дочка.
Угу.
Феофана.
Зрозуміло. Ну що, рекомендація комісії розглянути дане питання на черговій сесії. Хто за? Переходимо до розгляду п'ятого питання про дострокове припинення договору оренди частини нежитлового приміщення площею тринадцять і вісім квадратних метрів, розташованого за адресою в місті Рожище, вулиця Незалежності, шістдесят, лист Західного міжрегіонального центру з надання безоплатної правничої допомоги від нуль першого нуль сьомого двадцять п'ятого номер десять дріб два сорок. Так, інформує Стороженко.
Так, до міської ради, знаєте, що орендують е, приміщення міської ради, Західний міжрегіональний центр надання безоплатної правничої допомоги, частинку приміщення, і там розміщувався працівник е, від цього центру. Оскільки в них відбулася зміна в структурі, то відділення такого в Рожищах вже не буде, тому просять достроково припинити цей договір оренди.
У когось є запитання?
А, я пізніше наберу.
Зроблений проект договору дострокового, там вони
Я на комісії.
Угу.
Добре.
боргів немає, бо там гривня була орендна плата. То так як е, за згодою двох сторін з першого серпня припинити цей договір.
Це зрозуміло. У когось є якісь запитання? Немає. Рекомендація комісії розглянути дане питання на черговій сесії. Хто за? Всі за. Ну і переходимо до різного, якщо в когось є якісь запитання. Немає.
Віталійович, хотів спитати, що грейдера десь там на Луки не люди питають, що там дорогу.
М.
Як там стоять. Каже, їздити не можна.
Шість лист. Листа напишіть.
Ти маєш на увазі між Сергіївкою і
Ну, да, да, да. Це драбина постійна проблема.
Ну, що скажу? Е, Вчора спілкувався, керівництво місцевих доріг відсторонили від виконання посадових обов'язків.
Мені
Піде?
Нами виділені кошти півмільйона на грейдерування вул... ну, на грейдерування доріг і два мільйони на берегове літогорще. Сюди на
Більше не
Не знаю, що вони там чудять. Ну, коротше, там буде реорганізація цієї структури, бо ідея була напряму спілкуватися з підрядником. Підряднику заборгували велику купу коштів. Ну і вчора виконуючий обов'язки керівника каже, що типу, ну почекайте, там голова обласної військової адміністрації проведе реорганізацію, і всі проекти, які обіцяні і заплановані, вони типу виконані. Луків у нас в переліку не був, через це будемо пробувати спілкуватися з Ларисою Іванівною, вона там знаходить меценатів і всіх інших товаришів. Якщо цього не вдасться, тоді будемо шукати шляхи, як це все діло вирішити. Ну, по крайній мірі, що в мене запитання перед містком ями вже немає вирішено.
Ну там трохи хлопці залатали самі же ж.
Самі хлопці латали.
Ну а що ж?
Я думав, що там заїжджали, бо ж ми їх мордували. Походу.
Ні, воно ж вибивається.
Все ясно.
Отсівом таким трохи засипало.
То, коротше, якимось таким чином будемо пробувати вирішувати. Зараз задачі вже стоять підготовка до осінньо-зимового періоду, теж шукати нам кошти, щоб на всіх. Я, чесно кажучи, щось не знаю. Зі всіх сторін. Поняв? Ясно, нічого, дякую.
Всім дякую за роботу. Комісія закінчена, завершена.